Під час весняних шкільних канікул за парти сіли вчителі початкових класів, вихователі груп продовженого дня, асистенти вчителів початкової школи Могилів-Подільської та Яришівської громад. У ролі учнів зосередженими, тихими, цілеспрямованими вони підвищували кваліфікацію та вчилися реагувати на вимоги часу, поглиблювати і вдосконалювати свої професійні компетенції, долати освітні втрати.
У Могилів-Подільській громаді розпочалися канікули для школярів, але вчителі не відпочивають. Для вчителів початкової школи проводять тренінг вінницькі спеціалісти з Вінницької академії безперервної освіти.
В рамках реалізації програми підвищення кваліфікації «Діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення» за підтримки фонду Lego Foundation освітяни працювали з регіональними тренерами комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти, які продемонстрували на практиці партнерську роль педагога-дизайнера освітнього процесу, яка полягає в тому, щоб дати можливість учням отримати знання не в готовому вигляді, а шляхом пошуку, дослідження, активного включення, експерименту, спілкування і взаємодії, пропонування власних ідей і бачення, уміння аргументувати думку. Вчилися й вибудовувати взаємодію з дітьми відповідно до їхніх інтересів і потреб з урахуванням освітнього контексту. І це той підхід до навчання, якого потребує освіта України сьогодні.
Можливість проведення такого тренінгу по всій Україні з'явилася завдяки фонду Lego Foundation, яке здійснило його фінансування. фінансування. Ми маємо підвищувати кваліфікацію з жовтня двадцять третього року по квітень двадцять четвертого року включно вчителів початкових класів, вихователів груп продовженого дня, асистентів вчителів, які працюють в початковій школі. Результатами чи наслідками такого навчання є сертифікати, вчителі отримують сертифікати про підвищення кваліфікації, а також посібник від фонду Lego Foundation «Ранкові зустрічі в початковій школі».
Навчання проходило на базі ліцею номер три Могилева-Подільського у теплій дружній атмосфері. Педагоги генерували оригінальні ідеї, приймали нестандартні рішення, активно включалися у роботу, фантазували, креативно та творчо підходили до виконання поставлених завдань, щиро ділилися досвідом, що сприяло підвищенню фахового рівня та професійної майстерності учасників тренінгу і що беззаперечно принесе освітянам нашої громади практичні результати і збагатить фахову скарбничку педагогів новими цікавими ідеями, прийомами, методами.
Робота пройшла дійсно на високому рівні. Вчителі отримали, вчителі всієї громади отримали надзвичайно великий багаж такий і знань, і умінь, навичок роботи з дітьми, тому що саме цю роботу, ці знання, ці такі тренування сьогоднішні вони використають у своїй подальшій роботі з маленькими нушенятами.
Усі модулі та блоки, які передбачала програма навчання, діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення, успішно були опрацьовані з паузами на каву та обід, під час яких учителі активно продовжували спілкування, обговорювали освітні питання, ділилися досвідом та проблемами.